Вибух сильний і все, я думала, що тривога. І бігом куртку на себе і на вулицю. І все, і вибігли. І тут дим був такий, що не було нічого видно. То пилюка і то все, не було нічого, тако тьма і все.
Мощний, сильний взрыв був, глухий. Я аж перелякався, якщо чесно.
Думали, що таке?
Ну, хто знає, війна. Думав, може ракета, може що. Страшно, страшний взрыв був.
Коли дізналися, що тут сталося, як дізналися?
Ну, почали всі бігти, і я пішов подивитися.
За попередньою інформацією, стався витік газу в однієї з квартир в будинку шестиповерховому. Стався вибух. Вибух досить таки серйозний. Зараз комісія з відселення працює над тим, аби знайти людям житло і переселити їх.
Це наші родичі тут живуть. Вон постраждали. Вот стоїть ось.
Чоловік, так?
Да, це його квартира, жінка, це племінниця наша.
Поки що з остаточною версією ми не визначаємось. Зазначу, що зараз здійснюється робота з пошуку жінки 73-го року, яка за попередньою інформацією могла перебувати в одному із помешкань. З нею зараз немає зв'язку. Тому як тільки буде доступ і буде проведено весь розбір завалів, буде зроблено відповідний висновок. Окрім того, одна людина отримала поранення, це подряпини від скла, від вибуху, і психологічний стрес отримало також 4 людини. Відповідно, надана була психологічна допомога і госпіталізації вони не потребували.
Хвилинки 3, 4, 5. То поки не здохне, так? Хорошо. Все, два заберу.